Що вам сказати?
Співайте.
Я не знаю співати. Мене не треба знімати.
Для чого я не станцію? Я вже все беру на машину та їхав.
А мука кукурузна 65 кг могли не брати, я хотіла мішок, 45 гривень мішок.
Ну та що мені там взяти?
А картошка я не знаю.
На дроти подивіться так.
Так, да?
Степане Миколайовичу, я думаю, що роботи у вас зараз дуже багато, вистачає, так?
Роботи є.
Що робите зараз так?
Каркаси на санаторій.
На санаторій?
Да. Ну, ото санаторій хоче робити.
Який санаторій? А де то буде санаторій?
А там, де фундамент на той.
І що в тому санаторії будуть робити?
Я знаю, що санаторій буде. Що не в курсі є, для чого буде. Санаторій. Віддихати будуть люди.
Ну як зараз робота, задоволені роботою ви?
Роботу я свою задоволений, з професією я задоволений.
Ну ви все життя зварником, все життя?
Ні, не все життя був. Я був оператором дробільних установок
Де ви були?
у совхозі.
Ага. І не хочеться назад вертатися?
Та не думаю поки.
Ну а ті, хто керує вами, як вони справляються з роботою? Над вами начальників багато є?
Є начальники, справляються, а чого ні?
Вам, як шоферу, не здається, що у господарстві трошки забагато техніки, вона стоїть без діла, може її кудись продати?
Я думаю, що без діла техніка не стоїть. Зараз польові роботи, техніка вся почти задійствована.
Ось треба десь сівалку шукати, все треба шукати, а техніки ніби багато своєї.
Так, сівалок у нас не так багато. Так що приходиться десь і запозичати.
Ну, от я трошки не розумію, є своєї техніки вдосталь і треба десь зичити, то може свою якось придумати, як використати.
Ну так вся техніка мається в виду для всіх посівних культур і у нас немає тут. Деякі є, а деякі приходиться і позичати.
Скажіть, що ви думаєте про фермерське господарство? Ваша думка тільки така, відверта.
Чесно кажучи, якщо взяти фермерське господарство, таке як у Добруника, порівняно з деякими колгоспами, то це хазяйство, я думаю, передове. Я так думаю. На це зараз самі знаєте, що криза в господарстві.
А я так і знав, що ви будете перш за все хвалити і все.
Ну, почому хвалити? Так то, по-моєму, видно на лице.
А похваліть себе, як ви працюєте в господарстві.
А себе хвалити, я думаю, що хазяїн знає дещо про всіх.
Ну ви, напевно, давно працюєте, так?
Давно, 4 роки.
4 роки.
Да.
І була хоч раз думка все кинути і піти на іншу роботу звідси?
Ну, знаєте, я любитель техніки, а там, де я працював до цього, на заводі ЗЗТО, там теж зараз все розлажено. Приходиться працювати там, де є якась вигода, де є зарплата, так більш-менш. Такої думки не думав.
Дякую.
Василь Михайлович, от я не розумію день, а ви сторож і сторожуєте. Навіщо вдень сторожувати?
Ну як це стоїть, люди робочі, щоб слідкувати за порядком, щоб нічого не розтащили людей.
А що, можуть щось потягнути вдень?
Хто його знає, хто якого мечта. Люди різні є, все одно треба наблюдати.
От я знаю, що з вами була така історія, що при вашому чергуванні була якась крадіжка молока. Я думав, що вас Добруник просто вигнав з роботи. Як?
То не при мені.
То не при вас було?
Ні. З нас не таке, не, з нас не вкрав нікого нічого сторожу. То десь раніше якось був, того вигнав, да? Який брав молоко. Того немає тут. Замість нього другий вже сторожує.
Ну ви сторож такий надійний.
Я вже от коли став вже надійний, вже зараз 3 роки. Через якісь 4 місяці 3 роки, як я сторожую.
Ну багато крадуть зараз в господарстві.
Та не очень, ну там щось було. Тот раз колеса познімали, ну правда, знайшли, хто зняв. Там ще кое-що, ну, то все знається, звісно. Там вже міліція визивала, їх вже і колеса понаходили, поздавали вже. Скоро будуть відремонтовувати ту машину, що украли з неї колеса.
Ну ось там, бачите, пані Марія йде за складом. Вона каже таке, що, на жаль, у вас на кожного сторожа треба ще одного сторожа, який би дивився за тим сторожем.
А за тим сторожем. Ну, примерно, я думав, що за мною не стоїть дивитися. Можуть дивитися, але напрасно.
Якщо ви передовий сторож, так?
Я не стараюсь нічого брати. Наоборот, стараюсь, щоб нічого не вкрали на моїй зміні. І правда, майже на моїй зміні нічого не вкрали вже за 2,5 роки. Скільки раз не прийду, і все вроді, і коли здаю зміну, все на місці, кажеться так. І другим сторожам видять, вже мав зміну. В моїй зміні ще нічого не пропало, примерно. Можна Василя Добруника спросити, що на моїй зміні пропало за 2,5 роки. Мені кажеться, що майже нічого.
Дякую.
А май он де мало пропадало, мало й при вас, май туди, май тими місяця.
Ти чув, що ви пропадало?
Так, видите, і сторожиця поміняли, коробка і так пропала із газовиком.
Ніколи. То я за неділю був.
Ну, а поки на чию зміні пропала коробка?
Я за цілий тиждень був на свинарнику, я водки знав.
Це знаєте. Ну, пак тут лише 4 сторожі.
Коробка була, тут лише три остало.
Лише 3, ну та не міркуєте на чию зміні.
Коробка була, коли я сторожив. А я не мірку, що мені міркувати. А я був на свинарнику сторожив за неділю. А в неділю я прийшов, прийняв зміну, вдруг коробка не стала.
Тут много що попропадало, акумулятори попропадали, коробка пропала.
Ну. Ну.
Тут знаєте, що ви знаєте самі, кілько пропало тут.
Ну, а все три сторожі, Треба звідати, коли мене не було четвертого.
Треба забрати, ви з ними проводьте п'ятиминутку сторожами.
Ну, так, колесо теж пропало.
Я вас чотири хоч раз на тиждень ся сходіть. Колесо, бензин пропав 40 літрів.
Теж я, так, я теж був на сценаріку на зміні замість того, що захворів.
Ну. Та так, що пропало, та то і ви не виділи взагалі.
Так що я захворів, бо з сценарника сторож, я був на тій зміні долу на сценарику, я тут ні при чому.
Колесо ту і стояло мазуське, я на другий день пішла, кажу, хлопці, де колесо?
Ось стояло, стояло, поки я тут сторож стояло, і коробка стояла, і колесо стояло, а коли я пішов на сценарник, не стало.
Так, а за що не?
Приходжу з зміну, ту зміну приймати, вдруг не є коробка.
Могли б сте хоч раз на тиждень ся зобрати всі чотири сторожі та провірити геть усе то, де тот акумулятор, де то та коробка, провірити, та б сте знали.
Ну.
Ви тепер не знаєте, на котру зміні пропало. А за що? Бо не передаєте. Медсестра градусник один передає, що ага, ту є, а ви що?
Ну, ми по коробках, по акумуляторах не ходимо, ні один.
Ви всюди маєте ходити. А на що то сторожити гараж?
Ото що, як
Ви маєте сидіти, чи є на той машині акумулятор, чи ні.
ми то не ліземо.
Та маєте приймати, от, а тепер не знаєте, на яку зміну.
Ми в акумулятори не ліземо, дивитися, правда, ми не дивимося.
Усюди ся треба дивити. Усюди ся треба дивити.
Акумулятори це не
А тепер не знаєте, при котрому сторожу. Ну, з котрого тепер сторожа брати спрос? Тепер Вася казав, що усі чотири будете платити коробку.
Так як чотири, коли я за тиждень був на сценарії?
Ну, пак, видите, або не знати при котрому, а то б сте передавали по зміні.
Так вони на сьогодні на трьох змінах при котрому.
А пак ви на сьогодні передавали б сте по зміні, то б сте знали, ага, при тобі, Міша, подь сюди, при тобі пропала коробка.
А моє що? Ото вони три на ся зайдуть, на собі розбираються, як при чому.
Ну.
А я був за тиждень на сценарику, при чому я тут з коробку мав.
Або ко вам повірить?
Як поповів? Я знав, що коробка була, поки я сторож, як поповів?
Ну. Ко вам повірить?
Так усі знають, що я був на сценарику замість Добруника, ні? Замість Мігаля.
Або ви ся зберіть усі чотири, ну тепер
Він болів. Всі знають, добре знають. А я коли зміну прийняв рано, все, пішов вдив, і нараз, слухай, ах, із них трьох звідти, чи мене що, я при чому?
слухайте що, Василю, на чию зміні пропала коробка? Ну, пак з них трьох. Треба зобрати усіх чотирьох.
Я при чому? А при чому я, а я четвертий нащо, коли я був? Ти спроси на сценарику, що пропало.
А вони так сяк їх з'їдати, та вони теж кажуть, що не при їх, а кото коли при чию зміні?
За мої чотири зміни. А як не приїхав, як вони тут були за тиждень?
Ну.
Так вони мають знати при кому. Три їх, от збери, три їх, трьох їх.
Ото не мелоч, ото колесо, ви знаєте, кілько тепер коштує.
А я при чому я? Я коли прийшов на зміну, я спросив, Васю прийняв зміну, не є коробки. Я за тиждень тут не був, прошу, розбирайтеся, як хочете.
Пак свічі викрутили, ви на дорозі були свічі, коли їм казала, що подьте, та то.
Прийшов, хай всі. То викрутив, то мене, то його свіча, він свою свічу забрав. Ото його свіча була. Ото просто він дав провірити мотор. Ото ніяка не крадіжка на мою зміну. То ти не.
Другий гучар на макарону 15 кіл макарону виписав, та йому комелений мішок
Йо, та й якогось та й жиру
Та й
виписав, та й
якогось.
жиру. А це не взяли
сахарю, жиру.
Та
муку мелайну
От тепер зараз будуть брати мішок, виписав якраз те,
й йо, та й сахар.
Туди в широке.
ага, широкий. Та й солонини засолили.
А поки сам він сюди виписує.
Або мені сюди, я сюди встаю.
Ну, та сюди теж накладну якусь виписати, так і списати, то. Та кілько вам треба муки.
Та кульку мені ну, там одна забрали і лишку даже, і лишку забрали од нас, та, що ми все стали за
Мало муки їм робить.
Ну,
Так,
одну лишку.
йдемо в столову.
укажи, най дадуть йому сурову дві тарілки, най їм дадуть тут.
То у нас.
Ну, а я.
Вони на обід до те ягнята приганяють.
Та те, правда, куди?
Вони ще зварять на обід, там де і на вечерю.
Ну, добре.
А на то,
Добре, хоч ми туди скоромося, то то.
Петровна, коли я прийшов із свинарника, я за тиждень був на свинарнику, я прийшов із цілий тут, я казав, що Васю Михайлович та й ти, Петровна, коробка не є.
що є?
Коли я тут сторожив тиждень, мене не було мого отсутствия, коробка не була, а раз удруг я прийшов, не є. А ти, Марійка, твоя, то не пропало ніч, коли я був, та то тиждень, буквально ніч.
Слухайте що. Слухай, ну тепер із кого брати спрос? Іван Юленко при ньому не пропало, при вас не пропало. Дивіться, з бетономішалки пропало.
Що пропало?
Я зараз поведу, аж хочете.
Контакти казав, Міша Добрунко.
Аж хочете, я много знаю, що пропало.
Бетономішалка стоїть, мотор стоїть.
Пропало то, що сте купили за $100, чи за кілько тот камін великий, із того спіраль. Кому то нужно, я не знаю, но пропало.
Це казала я, що треба дивитися,
Спіраль.
Не було там, і ніхто не дивився на ту спіралі.
заходити робочих, бо робочі крадуть. Всяк було? Всяк було.
Спіраль була.
Може, та спіраль пропала місяць до того, двома.
Не пропала місяць, не пропала місяць.
Но я знав, що у теченню тим тижню, у теченню того тижня від мене не пропало ніч.
Ви кажете, і там пропало. А ви кажете, що не при вас, ні тут не при вас, ні там, а коли? А коли пропало?
А при чому мені коробка, коли я тут не був?
А коли пропало на свинарнику?
А коли я не був тут за тиждень, що ти мені будеш приказати? Як дитині малу.
Слухайте, а коли на свинарнику?
А коли пропало? А ти зазвідай, коли воно було?
Було.
А було? А хто показував, що там спіраль, кого принимав там спіраль?
Спіраль була. Була, або була спіраль. Бо я виділа ту спіраль, що
Хто його знає, коли було? Може місяць, ось два тому
Спіраль
була, а не є.
назад.
була там, отут сторожина, я відповідаю.
Може місяць, ось два тому назад.
Або він був на свинарнику
Там ото два.
Ко там буде
теж.
Усі були.
лізти за спіралю тобі у
Усі були.
Усі.
середину? Ко знає, що там всередині є?
А всякий те і кожному сторожові кажуть, що там спіраль, він каже, не при мені.
А, так як то.
Та й ви кажете, не при вас, а при кому?
Не при мені безумно, ніколи.
А при кому?
Я, примерно, не сплю ночами, я все слідкую, при мені ніколи, а хоч
Не ночами, днем усе крадуть.
Всяк.
днем.
Ну чого ніхто не краде?
При мені ніколи не дзенька.
Днем я казала, дивіться робочі, у вас робочі, ви стоїте тут, коли робочі виходять.
Так що у шапку дулу.
Не стоїте. Коли машина, хоч раз ти вискочив на машину, подивися, що машині везе.
А де хто? Дивився, скакав, я.
Коли шофер йде із другої
Ні в день це не видно.
Я ся дивлю крізь шпару, у заднього борта ветку мені.
машині, треба
Це